За Героїв Небесної Сотні, полеглих воїнів АТО і повномасштабної війни та загиблих цивільних молилися у Тернополі двадцять першого листопада. Цього дня в Україні відзначають День Гідності і Свободи. Десятки людей та священнослужителів зібралися біля пам'ятника Небесній Сотні, до якого принесли квіти та лампадки.
Ми зібралися на цій площі в цей день гідності і свободи нашого народу, щоби черговий раз засвідчити, що ці два Божі дари, гідність і свобода, які наш народ так плекає, так їх виховує, щоби ці два дари ми оборонили, щоби ці два дари ми могли передати майбутнім поколінням. Така велика ціна цих двох дарів. Але з Богом, з Пресвятою Богородицею ми вистоїмо. Нехай Господь скріпить нас у цих випробуваннях.
Я бачила, як виборюється ця свобода, як ми пліч-опліч боролися за цю свободу, як ми допомагали одні другому. І в цьому вся наша сила, напевно, українського народу. Бо ворог боїться нашої єдності, він боїться нашої сили і всіма засобами він хоче нас зламати. Я пишаюся, що я українка. Мій син загинув за Україну, за її свободу, щоб майбутнє покоління могло жити в вільній і незалежній державі України.
Вшанували молитвою і загиблих під час нещодавніх обстрілів у Тернополі. Нагадаємо, згідно з даними поліції, станом на дванадцяту нуль нуль двадцять першого листопада від російських обстрілів міста загинула тридцять одна людина. Рятувально-пошукові роботи тривають.
Сумно, дуже сумно у зв'язку з останніми подіями взагалі в Тернополі. Такі заходи, вони відчуваються по-іншому. Ти більше відчуваєш болю людей, які прийшли, людей, в яких хтось загинув. І загалом просто дуже сумно.
Принести лампадки до пам'ятника Небесній Сотні і місць обстрілів та помолитися за полеглими можуть усі охочі упродовж дня. Світла і вічна пам'ять військовим та цивільним, які загинули від російського терору.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.